Тихенько пісня вись у церкві лине про Бога, сина й матінку його. Вона в сльозах знов стала на коліна і за синочка молиться свого. Взяла свічки тремтячою рукою. Ой, сину, сину, рік уже минав, як ти пропав. Не повернувся з бою. Ніхто не знає, тишина німа. Як їй уже зболіла невідомість, куди ж його поставити свічки? Хоч час іде, не замикає дому і вірить, син повернеться таким. Малесенька надія, як жаринка, у материнськім серці не згаса, стоїть перед іконами билинка, знов на щоці бідненько роса, а в очах великий згусток болю, краплинки віри. Господи, утіш, дай вісточку, де син, про його долю. Хай ця війна закінчиться скоріш. Хотіла перед нею на коліна, лиш за плечі тихо обняла. У ній була для мене Україна, в терновій хустці зболена пішла.